Всім привіт! Сьогодні другий день мого марафону, і ми з вами малюємо улюблені квіти, які нагадують літо. Хто ще не в курсі, що за марафон, що відбувається, всі деталі в описі. Приєднуйтесь, ще є шанс виграти скетчбук в кінці цього марафону. Тому поїхали. Я вирішила трішки прискладнити собі е, задачу і намалювати дівчинку з букетом, тому що мені, е, по-перше, потрібна була якась картина на подаруночок, такий міні-подаруночок до дня народження. А, а по-друге, мені хотілося намалювати літню картину, де буде якийсь персонаж, в даному випадку дівчина, щоб передавати легкість, атмосферу, от, а не просто букетик. Просто перед цим в мене вже є такий букетик, скажімо так. До речі, буде відео на YouTube про цей букетик, але це буде трішки пізніше, я змонтую. Сьогоднішня ж робота – це, знаєте, заперечення всіх правил. Пояснюю чому. Використання кольору фону і кольору сукні в одному ж то самому кольорі – це просто перша помилка. Але я йду по помилках і мені це подобається. Я йду по всім правилам геть так, як не потрібно робити. Просто раді експерименту, до речі. <laughs> І мені просто подобається зараз голубий колір, як літо, небо. І так, я накидала ескізик, як я хочу виглядала, щоб при, при, наприклад, ця баришня. Далі замальовую небо, як бачите, по діагоналі, більше використовую в лівому кутку темного синього. Далі змішую це все в блакитний і в білий колір. І таким чином я обмальовую повністю нашу баришню. Одне єдине хочу так сказати, за допомогою, в принципі, цієї картини я можу вам показати, як можна використати один той самий колір і в роботі, і на фону, але щоб виділити саму роботу з-під фону. В принципі, мені здається, у мене вийшло. До речі, напишіть зараз в коментарях, чи берете ви участь в моєму марафоні. Як він вам, чи ви знали, що він, що він зараз відбувається, чи не в курсі, чи тільки збираєтесь брати участь. Напишіть, будь ласка, все, що ви там думаєте. Далі я малюю цей капелюшок. До речі, з капелюшком там буде трошечки возня, тому що він відразу не пішов того відтінку, як мені було потрібно. В деякий момент я дуже прикольно його масково закрутила, але по відтінку він мені підійшов, тому капелюшок зараз це ще не остаточний варіант, його форма і е, колір. Далі я малюю шкіру. Як змішувати шкіру, я думаю, всі з вас вже давно знають. Це червоний, жовтий, білий, просто варіації, пропорції цих кольорів. Я, до речі, ще трішечки можу додати синього, щоб так підкоричнювати в деяких моментах. До речі, те, що я знімаю телефоном, це просто я все знімаю для інстаграму.
Тому що в кадрі буде мелькати телефон, я не хочу його там все кромсати, прям так відео вирізати, хочу, щоб воно було більш-менш живеньким, просто прискореним, щоб вам недовго було дивитися, тому що я не думаю, що за моїми роботами прям хтось занадто сильно повторяє детально. Скоріше за все, їх просто дивляться як для фону, як просто подивитися ідею для малювання, щось типу того. Мені так здається, напишіть, чому ви дивитесь мене, <laughs> для чого? Мені буде цікаво почитати. Як бачите, тут в мене ручечка трішечки пішла не туди, куди потрібно. Це все діло швидесенько підмивається, тому що це акрильчик, якщо ми довго будемо думати, він швидко дуже засохне. Тому довго думати не потрібно, потрібно все робити швидесенько. Малюю сам хребет, тому що на картинах, там, де дівчата, дуже гарно виділяється хребет, особливо якщо це літня сукня. Відкрита спина – це просто кайфи-кайфи. Дальше. Далі я промальовую ще інший локоточок, щоб видно було, вона тримає цей букетик. Я залишила, як бачите, місце під букетик і під сукню. Під букетик я буду трішечки замальовувати місце, але то буде трішки пізніше. Трохи накидаю тінь різну по нашій спинці, щоб було більш-менш, як це правильно сказати, об'ємно. Да, об'ємно. І далі, як бачите, беру цю саму блакитну фарбу і починаю малювати сукню. А тут просто подивіться, яким чином можна її виділити, щоб її, в принципі, було видно на нашій картині, яка також блакитного кольору. Воно все блакитного кольору, сюди можна було б в якесь червоне, червону сукню, жовту сукню, помаранчеву сукню було б класно. Але от мені захотілося, щоб вона була блакитна. Тому, дивіться, ми просто блакитним кольором беремо, з одного боку малюємо прям синім-синім, з іншого боку малюємо прям білим-білим. Тобто, там, де ваша картина, елемент також кольору, як і фон, буде е, доторкатися до фону той елемент, то ви просто берете з, з одної сторони дотику, берете темнішим кольором, виділяєте, а з іншого боку, наприклад, світлішим, як я взяла, зробила, виділила синім, а з іншого боку білим. А посередині це по факту той самий колір, що у нас фон. Але він виділяється таким чином з обох сторін, і він наче трішки відірваний від фону, а не зливається. Далі у мене почалася ціла епопея з цим капелюхом. От зараз він мені реально дуже подобається, він схожий на троянду, скажіть. От з такого кандібобера можна малювати було б далі троянду, в принципі, а не дівчину. Наношу трошечки синього блакитного кольору на букетик, там де буде букетик, тому що е, крізь ромашки вони дуже м, такі мілкі квіти будуть м, просвітлюватися фон. Тому це все діло замальовую ось таким синім синім кольором. Далі замішую, знову ж таки, це я борюсь, а, це я волосся буду малювати. Волосся, до речі, в мене в кінці вийшло блондиністе. Тому все, що ви бачите тут в коричневих чорних відтінках, це я експериментувала і все-таки залишила на тому, що мені сподобалась в даній версії блондинка. Вона тут найдоречніша. Тому що якби це щось було із зеленню, то тоді була б брюнетка або б коричневі. А в даному версії краще все-таки все-таки мати тут блондинку. Тому далі я ще ці пейсики трохи перефарбую. Далі буду малювати, а, ну з капелюхом я ще тут буду три часа, три години щось коверзати, перемальовувати, він мені все ніяк не подобається. Він мені перед цим сподобався в формі троянди, але він мені по кольору не підійшов до цієї картини. Я хотіла зробити його трошечки світлішим, хоча б трошечки. Стосовно того, що я буду робити по ромашкам, я спочатку буду замішувати фон, ем, ну не фон, а фонові ромашки на низ, які будуть під низом під основними ромашками. Це буде суміш е, білого і чорного. Сірий такий легкий сірий відтінок. І таким чином я трохи буду покривати весь е, букетик. Як бачите, зараз я на фоні трошки просто підмальовую десь тіньові частини на сукні, на шкірі, це все просто трохи виділяю. В принципі, наша картина, її зовсім не важко намалювати. У мене це зайняло двадцять хвилин. Можна було б і пришвидшитись, якби я відразу зрозуміла, яку ідею я хочу. А то я на ходу ще придумувала, як мені це все зліпити, тому що в мене був просто референс, як дівчинка стоїть, а все інше я, в принципі, додумувала сама. Ось тут я це все діло зробила з блондинку вже. До речі, під волосся потрібно було більше накидати тіней. Трошечки мені цього не хватило. До речі, може я це зроблю зараз пізніше. Далі додаю до рукавів ще білі отакі о, мазочки, щоб було цікавенько. І починаю вже робити самі ромашечки. <clears throat> Стосовно квітів, малюйте сірим цим відтіночком і великі, і маленькі, і закриті, і відкриті, і які випадають в будь-яку форму. Як бачите, вони навіть трішки інколи жовтуваті. Тому малюйте, як ви бачите, як ви хочете. І це не обов'язково, точніше, навіть не потрібно робити букет максимально круглим, максимально, щоб квіти все одно повинні в деяких моментах бути трішки повернутими. Тому не потрібно так прям, як аплікація, малювати все нібито лиця до лиця. Ось тут я ж трошечки ще промальовую. <clears throat> Бачите, роблю якусь таку більш-менш форму цьому букетику.
Можливо, навіть треба було зробити трохи більшим. Додаю зелених листочків, стібельочечки, тому що от конкретно, якщо я зараз не додам ще якогось кольору до цього блакитного, да, тому що там бежевий спокійний, білий спокійний, блакитний, такий більш насичений, не хватає ще чогось. Тому зелений колір тут, тут максимально доречно, він буде от той акцентний колір. Його тут буде і трішки, тому що сама ілюстрація, сама картинка, сам скетч буде дуже ніжний, але одночасно він буде привертати увагу цим зеленим кольором. В принципі, і основний акцент я хотіла, щоб був на самому букеті. Тому наша сукня, в принципі, вона не вибиває. Тут я намалюю жовту стрічку, асоціація з Україною відразу, тому що зараз, самі розумієте, такий собі настрій. І хочеться хоч якось пробадьорувати себе, <laughs> робити щось собі більш позитивне, хоча б з малюванням. Але, як бачите, малювала просто дівчинку, але все одно, знаєте, патріотична тематика в мене залишилася. Тому їдемо далі. А як то кажуть, героям слава. Їдемо далі. <clears throat> Це у нас будуть ромашечки. Промальовую навіть трохи піоновидні ромашечки, щоб вони були більш об'ємними, не такими, знаєте, це не будуть ті ромашки, які ви назбирали букетик там в лісі. Це буде більш такі прям букетні ромашки, я б сказала, оці великі ромашки з жовтими серединками. І я їх промальовую уже більш конкретно, не наліплюю так прямо один на одного, але не виділяю також занадто. Намагаюся намалювати над сірими частинками, але щоб сірі частинки також залишилися. І тут важно зберегти хоч якусь форму букетика, бажано не занадто круглу. Да, ще якісь деталі помалювати по нашій шапці, стрічці, це святе, нашу шапку ми вже і так її обмотузили скільки могли. І таким чином ще в мене виходить ось такий прикольний літній букетик. До речі, ромашки – це мої найулюбленіші квіти. Це прям кайфовий період, коли вони є, коли вони квітнуть. І коли додому можна собі купити букетик ромашок. Це просто прикольно. Це наскільки, знаєте, прості, легенькі, літні, безтурботні квіточки, що просто кайф. Це найулюбленіші квіточки. Ще додаю деяких деталей ще більше білих на саму сукню, трошечки по плечам, рукам. Таким чином, нібито вона, знаєте, іде кудись в цьому польоті. Додам ще трошечки сюди квіточок, тому що, мені здається, так букетик буде мати більш красиву форму. І, звичайно, додаємо наші жовті серединки. Тут дивіться, хочете ви всіх додавайте, хочете де-інде. Я додавала де-інде, в основному великих, навіть інколи в деяких закритих, щоб показати їхню трохи форму, що вона не просто так цяточками.
І таким чином наша робота підходить до кінця. Це був другий день мого марафону, залишився ще один день. Ця, це відео, в принципі, буде на Ютубі ще через день, післязавтра вийде. Там буде дуже таке, знаєте, релакс відео. Я вже знаю, які референси, але ще не малювала. У мене є два варіанти, як намалювати цю роботу. І лайтову, і більш складну, тому побачимо, що я виберу. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео. Пишіть, як вам ця робота. Мені вона максимально сподобалась. Прям, мені здається, на подарунок буде чотенько, як для подруги. І не забувайте про білі бризги. Білі бризги – це прям топ. Я не знаю, чи тут вони, здається, я вам не показала, але я їх все-таки додала, тому що, мені здається, вони довершують, завершують цю роботу. І всім дякую за перегляд. Будемо зустрічатися, можливо, частіше в нових відео. Пишіть, як вам ця картинка. Така літня, ніжна, спокійна. Хочеться миру, добра і позитиву. І спокою. Саме головне, да. До зустрічі в нових відео.